Коли українці зустрічають Новий рік, окупанти вкотре атакують цивільних. Ворог запустив по Україні близько ста одинадцяти ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників інших типів. У столиці уламки дронів влучили у Печерському та Святошинському районах. На місця одразу вирушили рятувальники, поліція та комунальні служби. Пошкоджень зазнали багатоквартирні житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури та автівки. Найбільше постраждав Печерський район.
У житловому будинку з шостого по четвертий поверх була руйнація. Навіть після ліквідації пожежі в житловому будинку ми будемо продовжувати роботу, тому що є руйнація. Зараз залучені у нас, верхова, окрім пожежно-рятувальних підрозділів, залучені верхолазні відділення, а також роботизована техніка для гасіння пожежі, для розбирання завалів, тому що треба зрозуміти, чи є ще хтось під завалами.
У Святошинському районі уламками пошкоджено гараж, багатоповерховий будинок та дев'ять автомобілів. Також частково пошкоджено трамвайну колію. На місці здійнялася пожежа, проте її швидко ліквідували. Вибуховою хвилею вибиті вікна у сусідньому будинку. Мешканці спільними зусиллями розбирають завали та забивають вікна.
Дякуємо Росії за подарунок на Новий рік. Чули, що летів шахед, чули, як збивали, чули, як прильот, чули, як випадали вікна, як кричали діти. Ми сиділи в ванні з дітьми, а потім вже вийшли, розгрібали завали, розгрібали все, ось стеклим вікна, все ремонтуємо, нам видали пленку. Дякую комунальникам, дякую всім, хто долучився. Україна понад усе, Росія. О, три точки.
Пуск П В О наше, я так розумію, чи стінгер, чи ігла, щось мале. Взрыв з тої сторони, у мене вікна туди. А все, я за жінкою почав впихувати в коридор в ванну, бо зрозумів, що сюди падає. Та і все, і все. Він впав, взрыв і стекла.
Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Цієї ночі збили шістдесят п'ять ворожих дронів, а сорок шість були локаційно втрачені. Єлизавета Калітвенцева, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Більше сотні дронів атакували Україну новорічної ночі. Вороже залізяче летіло вбивати українців з Брянська, Орла, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Сили оборони збили шістдесят три повітряні цілі. Завдяки роботі систем РЕБ сорок шість шахедів локаційно втрачені, ще два полетіли до Росії та Білорусі. Повітряну атаку відбивали оборонці неба у Київській, Полтавській, Сумській, Чернігівській та Черкаській областях, а також на Запоріжжі, Житомирщині, Хмельниччині, Кіровоградщині та Миколаївщині.
Новорічної ночі кіберфахівці ГУР атакували російський нафтовий сектор. Про це повідомляє Бабель із посиланням на джерела у спецслужбах. Основним об'єктом кібератаки стала нафтова компанія «Лукойл», яка, зокрема, забезпечує російську армію. Цифрові ресурси компанії уражені, і клієнти А З С не можуть розрахуватися через мобільний застосунок. Також кіберфахівці атакували ресурси смарт-терміналів та систему цифрового маркування товарів. Ця атака зумовила незручності у сфері торгівлі, бо споживачі не могли придбати товари через збій платіжних систем. Цей день настав з сьомої ранку. Україна повністю зупинила транзит російського газу до Європи. Газова залежність, що тривала від початку дев'яностих, добігла кінця. Контракт на транспортування московського блакитного палива закінчився, і Україна його не продовжила. Росія втрачатиме від зупинки транзиту до понад шести мільярдів доларів щороку. За словами Володимира Зеленського, це один із кроків, щоби позбавити Москву грошей для ведення війни. Гучні реакції на це рішення лунали з Угорщини та Словаччини. Словацький прем'єр Роберт Фіцо заявив про критичну залежність його країни від російського газу, а згодом вдався і до погроз. На рішення Володимира Зеленського відповів, що Словаччина може вдатися до зупинки постачання електроенергії до України. Порожнього шантажу, втім, політику не вистачило, і той особисто подався до Путіна на поклон. Втрати ж України від зупинки транзиту є незначними. В уряді також запевнили, що проблем із газом в українських споживачів не буде, адже країна кілька років готувалася до зупинки транзиту.
Ми готувалися до відключення транзиту ще в, починаючи з дев'ятого року, да, з дві тисячі дев'ятого року, да, тому що було припинення транзиту і в шостому, і в дев'ятому, і в п'ятнадцятому, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми готувалися, ми фактично були готові е, працювати без транзиту ще в двадцятому році. Але е, транзит був продовжений, і фактично ми останні п'ять років теж готувалися до припинення транзиту. Чисто з технічних причин ніяких проблем не має бути. Хотів би зазначити, що зараз фактично транзит йде такою виділеною трубою, газогон, газогіном «Прогрес», який йде з Суджі прямо до Словаччини, і фактично він ніяким впливом не впливає на газопостачання по всій іншій території України. Тому всі ці байки про там якийсь тиск, там про якісь там інше, це, це все неправда, це маніпуляції та російська пропаганда. Так, є ризики пошкодження нашої інфраструктури ворогом, але ну, це ризики війни і ніякий транзит нас від цих ризиків не, не захищає.
У сепаратистському регіоні Молдови криза. У Придністров'ї відключили опалення та гарячу воду. Це сталося з кількох причин. Перша – Україна зупинила транзит російського газу. Але найголовнішим є інше – Росія відмовилася постачати пальне до Молдови іншими шляхами. Тож відповідальність за енергетичну кризу цілком лежить на Москві. Відключення торкнулося усіх споживачів проросійського регіону, окрім лікувальних установ. Мешканцям рекомендовано тепло вдягатися, збирати сім'ї в одній кімнаті та використовувати електричні обігрівачі. Заборонено використовувати газові чи електричні плити для обігріву квартир. Польща привітала призупинення транзиту російського газу. Очільник Міністерства закордонних справ країни Радослав Сікорський у мережі Ікс написав, що це ще одна перемога для Є С після розширення НАТО за рахунок Фінляндії. Він також зазначив, що Путін витратив мільярди на будівництво Північного потоку, щоби шантажувати газом Східну Європу. Припинення транзиту привітала і Австрія. Там заявили, що країна більше не залежить від московського газу, і це добре. У Міністерстві енергетики Австрії зазначили, що про цей крок оголосили заздалегідь. Країна перейшла на альтернативні джерела, щоби забезпечити нестачу. Польща розпочала головування у Раді Є С. Воно триватиме до першого липня. Польща змінила Угорщину, заходи якої депутати Євроради частково бойкотували через суперечки щодо політики прем'єра Віктора Орбана. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський наголосив, що Варшава працюватиме над розширенням Є С на схід і південь. Йдеться, зокрема, про Україну, Молдову та Балканські країни. Також Польща планує зміцнювати оборонну інфраструктуру Європи. Президент України висловив сподівання, що головування Польщі стане історичним для нашої держави. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що Україна очікує нових ініціатив з військової підтримки України, а також збільшення тиску на Росію. Канада розпочинає річне головування у групи семи. Своїми пріоритетами країна визначила розбудову економіки, протидію змінам клімату та реагування на стрімкий розвиток технологій. До Канади джі сім очолювала Італія. До групи семи також входять С Ш А, Велика Британія, Франція, Німеччина і Японія та Є С як об'єднання. Росію вигнали звідти після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому. Велика сімка – це об'єднання урядів розвинених країн світу. Учасниці вирішують спільні економічні проблеми та узгоджують спільну економічну політику.